Діти, сьогодні ми поговоримо про запобігання травматизму та пригадаємо з вами, що можна робити, а що не можна. Отже, основними небезпечними факторами, які можуть спричинити травми, є порушення правил дорожнього руху, порушення правил електробезпеки та протипожежної безпеки, в тому числі ігри з вогнем, різні вибухонебезпечні предмети, а також поговоримо про наші дії під час сигналу повітряна тривога. Дітки, давайте розглянемо малюнки та пригадаємо основні правила дорожнього руху. Коли червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Шосе не місце для гри, адже є майданчики й двори. Молодці, дітки! А зараз так само за малюнками ми з вами повторимо правила пожежної безпеки та правила електробезпеки. Не вмикати та не користуватися несправними розетками та електроприладдям. Не чіпати розетки вологими руками, щоб уникнути удару струмом. Не залишати без нагляду вімкнене електроприладдя. Не гратися із сірниками, запальничками, свічками. Не залишати без нагляду вімкнену газову плиту.
Не користуватися без нагляду дорослих хлопавками, петардами, бенгальськими вогнями. Молодці, дітки! А зараз ми з вами поговоримо про вибухонебезпечні предмети. Сьогодні на території України в умовах постійних бойових дій досить легко знайти предмет, що становить загрозу життю та здоров'ю. Таку небезпечну іграшку можна побачити в лісі, в полі, на власному городі і навіть на вулицях міст і сіл, у морській воді. Що ж відноситься до вибухонебезпечних предметів? Назвемо декілька. Це ракети, міни та замасковані вибухові пристрої. Можуть бути, малята, або мобільні телефони, або дитячі іграшки. Отже, що ж робити, якщо ви знайшли вибухонебезпечний пристрій? Не підходити до предмету та не торкатися. Відійдіть, не поспішаючи, від підозрілого предмета якомога далі. Розкажіть обов'язково дорослим. Молодці, дітки! А зараз давайте повторимо, що ми маємо робити, коли почуємо сигнал «Повітряна тривога». Прослухати звернення до населення по радіо чи телебаченню. Негайно переміститись в укриття. А зараз, діти, давайте поговоримо про наше відчуття безпеки. Запам'ятайте слова «Я у безпеці». Повторюйте разом зі мною. Я у безпеці. Коли ви з батьками та близькими людьми, вам добре, затишно. Ви у безпеці. Ви можете відчувати тривогу. Діти, це нормально. Починаємо для того, щоб заспокоїтись, глибоко дихати і рахувати. 1, 2, 3, 4, 5.
Я у безпеці. Коли немає світла, можна користуватися ліхтариком. Я у безпеці. Коли ви чуєте гучні звуки, швидко йдіть з дорослими до укриття. Я у безпеці. Молодці, дітки! Основні правила безпеки ми з вами пригадали та проговорили. Бережіть своїх батьків, обіймайте їх і просто посміхайтеся, бо це так важливо і так необхідно. Все буде Україна!